Привет, начальство. Ребята, сьогодні в мене в роботі. Ой, транзит. Всі ви знаєте, чий він. Легендарний транзит. Так що він Альфа-Ромео тягав, додому притягав. І, коротше, случилася біда ось така. Отпав замочок, вигнив. Будемо сьогодні чинити замок. Так що ляду ми спасем. Давайте, погнали. Прев'юшечка там. Потарахтели.
Okay, let's go.
Ну і так, ребята, дивіться, є друга ляда. Но вона теж з нюансами. Вона прогнила, там поржавіла. Що я? Що я? Самий оптимальний варіант. Він сказав, що їх міняти не треба, треба зробити цю ляду. Цю можна різати. Я вирішив отак одрізати. Тут так же само приставити, одрізати. Внутряночку поменять. Ну, тут і наружная часть, конечно, вже гнилувата там така. Но він сказав не міняти. Та і я не бачу смисла її міняти. Там теж треба розпаковувати і де замок ставиться, ремонтувати. Так що тут вона по рамки пішла, плюс шпакльовка по ній посипалася. Вона, дивіться, просто, бачите, а там срань така. І тому подобне. Ну, коротше, мало того, що стекла тут немає, аби тут хоч стекло було б, то можна було перекинути і все. Тут теж немає, тут глухарь закритий. Так що, ото таке от доска стоїть, все чітко. Все, потарахтели. Під музичку. Включаю я собі музику, вам теж. І будемо робити цього транзитика. Ставити його на ход. Погнали. Тиц, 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 траля.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none.
Ребята, дивіться. Вже я розпиляв. Ви самі бачили, як воно тільки що падало. Тут усилитель одірваний. Бачите, да? Я його зараз буду зачищати, все це підготавлювати. Тут проварювати. Ну тут під номером, номер сниму. І під номером якраз отут точки треба проварити. Так, усилителя один іде. Не знаю, чого він тут один. Ну, другого. Я не бачу, щоб тут другий був. Геть не видно, просто один усилитель і все. Ну, а тут далі на саморізах держалось. Зараз оце все зачищаю. Преобразователем заливаю. Цю ржавчину щищаю. Тому що дуже багато моментів. Тут я не знаю чого. Два метала з'єднуються. Чого в них немає отут стьока води? Ну, як ти не крути, туди по-любому щось десь попадає. Навірно, треба буде. А може, оце ось він і є стьок. Ну, напевно, да. Пороблю, навірно, отут. Точки там хаотично в розпорядку. Последовательности. Так, що, погнали? Все, дальше під музичку, наверное. Сюда крокодильчика налить. Поіграє одірвано. Та, блін, хоча він болтами он скручений. Тут теж був, вон, бачите, ребро жорсткості. Ой, ребро жорсткості. Ну да, а ця ось вона була приклеєна, а її прикрутили болтами. Так, ну, чи я так вирізав, тому що проще, менше шва сварочного. Якраз воно тут ці вже одірвані, все одно. Мені проще стало так. Тому що я подумав, <clears throat> отут десь робити по Чи даже. А ну, щас. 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 Да, отут я собирався так, по бортику. Потім думаю, що мені той бортик, отут по-любому гниль пішла. І по бортику, ну, не получилося, потім он дальше гниль, то і все, що ось. Я так подивився, блін, де більше живий метал і менше варить, що тут ось шов, там чуть менший шов, з тої сторони і з цієї сторони аналогічний. Все. Я вирішив так зробити. Зараз я її виріжу, оцю часть. Так же само я зараз пропиляю, виріжу цю всю гниль і буду сюди робити ремонтну вставку. <clears throat> Там переварю, а потім уже всю целиком буду сюди підлажувати і проваривать. Ну, как-то так. Сварочный есть, болгарка, дрель есть, погнали. <clears throat> Не знаю, блин, можно было б, в принципе, взять другу ляду. Ну, тоже скільки вона коштує, я даже і не знаю. Може, целесообразно даже стара есть. Мені заплатить за ремонт. Та і все. Дешевше буде. Ну, таке. Так, ладно. Сейчас я подивлюсь, що воно к чому там. Так, все. Музика.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
So bitch, I better love me. Look what I'm becoming. In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny.
Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it.
Ребята, ну що, дивіться. В принципі, чуть-чуть лучше, но немного. Чого немного? Потому що, ось дивіться, бачите, вигнало. І вигнало воно вже бровка. Оцю, наверное, внутрішню часть. Хоча зараз, може, піскоструєм вдарю. Не знаю. Трошки вона якась, я думав, чуть буде вона в лучшому состоянии. Надька, як кажуть, вмирає остання, ну, я надіявся, що просто тут зачистить його, тут вирізати окошко, уварити новий. І внутрішній просто підзачистить та і все. <clears throat> Оказується, не так то. Блін. Блін, блін, блін. Да, все-таки, от бачите, все отвори. Це для слива должны бути. Есть тут. Так що, вот так вот. О, шайбочка на пам'ять. Більш нічого тут. Мільйон баксів тут немає там, случайно.
Блін, немає. Обидно. Ну ладно, досадно. Так, саморези скручуємо, кидаємо в буса. А там десь буде. Може, дяді Юрі понадобиться. Так, що ще? Що? Як обычно. У мене нема слов, одні тільки емоції. Туда же полетів. Так що, ребята, включаю я музику і погнав. Бо музики немає, я робити не хочу. О, бачите, компресор включився, сказав, що надо. Все, музика.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see.
І так, ребята, дивіться, вже я замочок підготовив, все тут ремвставочку зробив. Ось так, вам буде видніше, да? Сейчас. Ось дивіться, бачите, ремвставочка зроблена вже. Есть вона тут готова, все хорошо. Метальчик такий хороший я взяв 2, по-моєму, з половиною. Прийшлося один такий нюанс. З двох частей собирати його. Цю сторону я трошки проморгав, прийшлося наложити наверх, ну, чуть не вийшло в мене. Так що нічого страшного. Так. І на другій стороні, ось дивіться, ось так ж, ну, прям як на заводі. Ось дивіться, бачите, тут ось сюди наплив, тут отак. О. Ось я зараз її так положу. Дивіться, бачите? Туди уходить і сюди. Це ж для замка, ось бачите, тут теж виступ сюди і виступ сюди, що якраз оця часть. І тут так же само я зробив все, як воно і було. Проварено все повністю. Зверху единиця, не, 0,8 чи не понял. 0,8, не, единица. Сверху металл единица, а внутри усилив я 2,5. Так що така ось частичка. З цієї сторони трошки в мене лучше вийшло, з цієї трошки хуже, ну нічого страшного, всі отвори співпадають. Замочок сюди становиться.
Ось дивіться. Одною рукою так неудобно. Давайте так. Як воно незручно. Так. Щас, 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 щас. О. Ось дивіться. Ось так ось замочок буде. Бачите, по отворах все співпадає, все чотенько, все хорошо. Не знаю, сюди у мене старої нема деталюшки, ну не знаю, сюди надо чи не надо дужче його розширити. Бо сюди то надо і за те, що замочок, то хоча можна було і не розширяти. А, ні, все правильно я зробив. Сюди треба розширяти. Бо так як оця лічинка, вона ж вискакує, бачите, далеко. Напевно, ні, не треба. Все воно в зазорностях, все красиво. Так, зараз трошки підрихтую її, як вона должна бути. І буду встановлювати сюди, де вона й повинна бути. Так. Зараз я її прогрунтую. Не знаю. Зараз гляну, є в мене ґрунт в балоні чи нема. Здається, ще був. Потім включусь.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or Breathing. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Так, ну що, ребята, дивіться, вже його прокрасив. Отак напилення зробив. Акрилова у мене була, тут трошки що видніше. І тут видніше. А тут. А, і там видніше. Тут взагалі не видно ніде нічого. <clears throat> І тут все прокрасив торець. Замочок, дивіться. Тоже, бачите, прокрасив. Хоч він не казав, що не треба, но. Так. Тут ось такий, бачите, воно все не актив. Ну, що, свою роботу я виповнив. Вже позбирав почти все. Сейчас відключу <clears throat> лампочку, переноску. Позвоню дяді Юрі і буду його відганяти йому. Сейчас гляну, нічого ли я не оставив у машині.
Ви зараз скажете: себе знімай, що ти там? Я не можу себе знімати і збирати свій інструмент. А щоб в машині щось залишилося, теж не хочеться. І так, зараз набираю дядю Юру і доганяю. <clears throat> А він ще й трубку не бере. Безсовісний. Отакий ото. Він що, не бачить, що я йому дзвоню? А, кстати, оцей багажник, що в нього на криші, я робив теж. Це обичний жигульовський, тільки трошки розварений. Так що це теж моє произведение искусства. Там він розширений і удлинений. Отакі усилителі. Короче, як він мені сказав, на 4 бананки. Я йому казав: давай, блін, отуда далі продлимо, щоб бананок на 8. Він каже, скільки я не беру. Так що. Ой, блін. От безсовісний. <clears throat> Оце такий от вредний він. Може, та ні, йому ж. Вообще не хоче зі мною балакати. Ну, ладно.
A few moments later.
Бачите, сам дзвонив. Володимирович, ти не бачив, що я тобі дзвонив? <laughs> Понятно. Ну що, приганять вашу бібіку? Мільйон і кучу маленьку. Уговорив. 100 грам і пончик. Та я откуда знаю? Оп. Уторохтів, все. Купюрку дали. Бібіка уторохтіла. Дядя Юра поторохтів, все. Довольний. Так. Так. Все. Наступний відос буде. Будуть ще машинки. Будуть цікаві машинки. А я пішов мить ласти. Щось перекусити і лягать спать. Все, ребята, ладно. Всім пока. Зустрінемося в наступному відосі.